Адміністрації.
Ну, безумовно, ми мали змогу переконатися в тому, що е, стан справ реагування на звернення громадян був, скажімо так, таким, що потребував поліпшень. Ми розуміли складнощі, безумовно, які е, мали працівники міліції, зараз поліції. Ми розуміли, що погане забезпечення було і автомобільним транспортом. Протяженість, коли е, підрозділ обслуговує дві територіальні одиниці міста і район, все це, безумовно, накладало відбиток на якість роботи. Але все-таки хочеться звернутися, щоб е, все-таки продовжують надходити скарги на те, що іноді дуже важко дозвонитися до чергової частини, тому ми просимо, давайте ми розберемося в цих питаннях, якщо це потребує якогось технічного переоснащення, технічного доопрацювання. Я впевнений, що і міська влада, і районна державна адміністрація, ми включимо в цей процес для того, щоб можна було оперативно принаймні приймати дзвінки. Наскільки оперативно надходить інформація, настільки оперативно і ви в змозі реагувати. Ми, безумовно, готові підтримувати цей початок, знаючи, що на сьогоднішній день, скажімо так, потребує покращення матеріально-технічне забезпечення, допомога з пальним. Ми впевнені, що будемо включатися в цей процес, надавати допомогу. Ну і хочеться побажати хлопцям, які будуть працювати в цих групах швидкого реагування, розуміти те, про що говорить ваше керівництво. Сьогодні змінюється суспільство, змінюється держава, змінюються люди, тому підход до роботи також повинен змінюватися. Сьогодні ми говоримо і про міліцію, і про фіскальну службу, що вони відбувають. Це не силові структури, це структури, які надають також послуги громадянам, як і всі інші. Тому повинно бути і ставлення до громадян відповідно. І побажання, щоб кожен з нас, коли приймав якісь рішення, коли спілкувався з, з людьми, то він розумів, що це може бути на цьому місці його мати, його батько, його дочка, його рідні, його близькі. І таким чином ставитись до них, як би ви ставились до своїх рідних, близьких і знайомих. Я впевнений, що це буде зрозуміло і це буде адекватно. І, безумовно, бажаю успіху вам на цьому поприщі. Дякую.